Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Військова контррозвідка, слідчі служби безпеки України та Офіс Генерального прокурора викрили ще одну схему розкрадання коштів, до якої, за даними слідства, причетні експосадовець Міноборони і колишні керівники оборонного підприємства. Йдеться про екс-керівника Департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Міноборони Олександра Лієва та двох екс-керівників оборонного підприємства Дениса Харитонова і Олександра Наконечного. За даними слідства, перебуваючи на посаді протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років, Лієв уклав державний контракт на постачання протитанкового озброєння для Зе Ес У. Відповідно до укладеного договору, столична оборонна компанія повинна була поставити військовому відомству Пе Те Ер Ка, які мали одразу спрямувати на передову. Втім, замість сучасного озброєння підрядники поставили замовникам непридатні до використання за призначенням протитанкові установки, а отримані бюджетні кошти вивели у тінь, кажуть в Ес Бе У. Вищий антикорупційний суд вже застосував до підозрюваних колишніх керівників оборонного підприємства запобіжні заходи у вигляді застави в розмірі дев'ятсот вісім і чотири тисячі гривень і п'ятсот сімдесят п'ять і тридцять дві тисячі гривень. Щодо екс-чиновника Міноборони подано клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді застави в розмірі п'яти мільйонів одинадцяти тисяч гривень. Розгляд заплановано на сьоме липня.